Вітаю, шосте липня, північ Волині. Тут посаджено два ряда фундука на ведмежому. Замульчовано в цьому в травні місяці. От. Так то виглядає. Даже горіхи якісь є. Але що хотів показати, що, що ще ні разу не поливав, да? От як в травні замульчував. Зараз подивимось, що тут у нас. Який у нас тут ґрунт. О, як бачимо, що ґрунт сирий, волога є. Мульча тримає добре. От. Даже я б сказав би дуже добре. Так що мульча то замульчовано соломою. От, воно. Ну, дивіться. Як все сира, сира земля. Супер. То що треба, так що мульча спасає від жари, від лишньої праці. Ну, може, може десь в серпні місяці, якщо не буде дощів, то раз піділється. От. І все тут дискується міжряддя. А тут, мабуть, що скроплю суцільної дії. Треба тут трошки повирізати, було підмерзання. От. Відновилося, але все одно ріст такий слабенький. Це як для першого року. Ну таке воно. Хотілося б щось краще, але що маємо, то маємо. Ну, відео більш про те, що мульча, про мульчу. Що таке мульча для саду в теперішніх умовах. От, з посухою. От, і головне, що замульчувати треба ще ранньою весною, коли є волога. Якось так. Всім удачі!